Interview Mastery – це курс про практику. Це курс про практичні знання, які складно отримати, читаючи підручники, дивлячись відео або читаючи визначення, що таке один або інший тип інтерв'ю запитань. Interview Mastery побудований наступним чином. У вас буде велика кількість домашок, але це не просто абстрактні кейси, які вам прийдеться опрацьовувати. Це робота з вашими поточними проблемами, з вашими поточними больовими точками. Ми будемо давати завдання і робити його разом. У вас буде на домашнє опрацювання, велика кількість матеріалів, темплейтів, але суть домашок заключається в тому, що до кінця курсу з кожним заняттям ми вибудуємо вашу стратегію, яку ви можете імплементувати в себе в компанії і застосувати на всі вакансії, які у вас є в роботі. Для домашок я підготувала темплейти, я підготувала вже готові інформації, які ви будете використовувати і заповнювати, зважаючи на те, які у вас зараз виклики. Я попрошу вас обрати вакансії, які ви хочете опрацювати, які вам складніше всього даються, можливо, для яких складніше всього виміряти culture fit або оцінити якісь конкретні скіли. І з цими вакансіями ми будемо працювати. Важливість домашок нереальна, тому що це те, що допоможе вам використати знання і відразу застосувати на практиці. Плюс в нас буде окремо сесії, на яких я буду давати свої фідбеки стосовно зроблених домашок. Ми будемо розбирати ці кейси, і це буде знову ж таки хороший практичний досвід, який набагато простіше засвоюється, ніж досвід, який отриманий просто від лекції. Намагалася максимальна кількість прикладних речей, з якими рекрутер точно стикається, або людина, яка наймаючий менеджер, точно стикається щодня, в ці темплейти і в ці домашні завдання. Тому запрошую вас долучитися до нашого курсу. Буде весело, будуть складні, але дуже цікаві і прикладні домашки.